Це постать одного рівня з В'ячеславом Чорноволом, із братами Горинями, з Левком Лук'яненком.
Спочатку вона намагалася захистити свою сестру, свою сім'ю. Потім вона стала на захист свого сина.
Зубний біль КДБ, невмируща баба та козацька матір. Так свого часу називали дисидентку з Полтавщини, яку чули за кордоном, але забули власні родичі. Оксана Мешко, учасниця українського правозахисного руху та борчиня за українську незалежність. Поговоримо про неї далі.
Вона поневірялась понад 13 років у комуністичних концтаборах за ідею правозахисту, за ідею прав людини і за ідею української незалежної держави.
Оксана Мешко народилась у козацькій родині селян 30 січня 1905-го. Щоб утримати себе, дружину і п'ятьох дітей, батько сімейства Яків Мешко працював на землі та торгував зібраним урожаєм.
Дитинство п'ятьох дітей було щасливим до того часу, коли почалися революційні зміни в 1917 році. Село підтримало Центральну Раду, директорію, але в 1919 році до влади прийшли більшовики.
1919-го загинув старший брат Оксани Євген. 2020-го її батька за невиконання волостю продподатку розстріляли на Холодній горі в Харкові. Родинний будинок конфіскували, тому сім'я розійшлася хто куди. Сама Оксана кілька років проживала у Полтаві.
Вона навчалася в першій українській гімназії тут у Полтаві, яка була створена у період Української революції 17-21 років. Тому з юних літ вже в неї формувалося, так би мовити, україноцентричне бачення світу.
Потім поступила до Інституту народної освіти у Дніпропетровську, де навчалася. Незважаючи на те, що її декілька разів виключали це через так зване соціальне походження, вона все ж таки закінчила цей навчальний заклад.
У Дніпрі Оксана Мешко одружилася із викладачем Федором Сергієнком. Він був членом Української партії соціалістів-революціонерів, а потім Української комуністичної партії боротьбистів. Діяльність цієї партії більшовики заборонили у 1920-х роках.
Він також зазнав репресій, змушений був постійно жити за межами України, спочатку на Уралі, потім у Тамбові, там знову об'єдналася сім'я. Рідко він мав можливість жити із своєю дружиною і своїми двома синами. Трагічно склалася доля 11-річного Євгена Сергієнка, коли Оксана Мешко жила з синами у Тамбові, під час бомбардування загинув старший син. І вже на батьківщину вона повернулася лише із Олесем.
Після Другої світової до київської квартири Оксани приїжджає її сестра Віра Худенко. Остання ховалась від переслідувань КДБ, оскільки її син Василь Худенко воював у складі Української повстанської армії. Пильні сусіди донесли на Віру і її заарештували.
Оксана намагалася допомогти своїй сестрі і також була заарештована. Судили Віру і Оксану за участь В терористичній діяльності. Нібито вони хотіли здійснити замах на Микиту Хрущова. Отримали 10 років виправно-трудових таборів, які майже повністю і відбули на Уралі, в Сибіру.
1972 року арештовують сина дисидентки Олеся Сергієнка за участь у протестних акціях проти переслідувань української інтелігенції. Це спонукало Оксану Яківну повернутись до правозахисної діяльності.
В 1976 році Оксана Мешко разом із Миколою Руденком стала співзасновницею Української Хельсінської спілки.
Сама українська гельсінська група це ж було таке явище в історії України, яке мало за методи мирну боротьбу за виконання тих угод, які підписав Леонід Брежнєв в Радянському Союзі, яких не дотримувався і які підписав під впливом Заходу. Наші правозахисники, дисиденти, в тому числі і Оксана Мешко, використовували ці гельсінські угоди для того, щоб виборювати права людини. А про які права людини могла йти мова в Радянському Союзі?
Звісно, такий контроль з боку правозахисників не подобався Брежнєву, тому почалась хвиля арештів очільників Гельсінської спілки. Саму Оксану Мешко намагались залякати озброєним пограбуванням, щоб вона згорнула роботу організації.
Їй суд присудив 6 місяців в'язниці і 5 років заслання, які вона всі відбула далеко на березі Охотського моря у селищі Аян. Надзвичайно тяжко їй там було, тому що вона була там сама, так, стара жінка, суворі природні умови. Вона перенесла декілька інфарктів, так, навіть не знаючи про це, тільки ж після того дізналася вона, коли проводили вже обстеження за кордоном.
Наскільки це була незламна людина, що вона не пішла на жодні угоди з КГБ. І це попри старший вік, але от просто варто лише уявити жорстокість тоталітарного режиму, який кинув її вдруге вже за грати в дуже поважному віці.
Після заслання вже 80-літню жінку КДБ поспішило витурити за кордон на лікування. Цю можливість Оксана використала, щоб розповісти світові про злочини радянського режиму.
Її випустили і досить швидко дали візу на виїзд до Австралії, сподіваючись на те, що вона не повернеться в Україну, що вона так там і залишиться. Але вона їм відповіла, що <laughs> я повернуся, обов'язково повернуся в Україну на вашу голову. Вона їздила до Австралії, зустрічалася там із українською діаспорою. Потім брала участь у Сполучених Штатах Америки, теж на запрошення.
До незалежності України Оксана Яківна не дожила всього півроку. Останні місяці дисидентка провела у Києві. Поховали її на Байковому кладовищі, а за пам'ятник встановили козацький хрест. Але совєти подбали про те, щоб стерти її ім'я з історії.
У селі Старі Санджари протягом тривалого часу, більше ніж 80 років, ніхто не знав, Тому що радянська влада забороняла про це говорити, тому що вороже було ставлення в суспільстві до так званих дисидентів.
Активно робота щодо відновлення історичної справедливості велася саме в 2000-ні роки. Адже відомостей про Оксану Яківну не було жодних. Навіть її родина, я не впевнена, що знали про таку її діяльність.
Нині пам'ять про дисидентку відновлюють у назвах вулиць Полтави і Нових Санжар та навчальних закладів. Зокрема, у селі Старі Санжари працює гімназія, названа ім'ям Оксани Мешко.
Безумовно, це наш музей, де були зібрані біографічні матеріали. У цей день ми маємо можливість згадати діяльність Оксани Яківни, вклонитися її пам'яті, пошанувати і оцінити її внесок у розбудову демократії.
Свобода народам, свобода людині. Ось це був критерій життя Оксани Мешко.
Дякуємо за перегляд нашого відео. Підпишіться на канал Суспільного в Ютубі та на сторінки в інших соцмережах. Що найбільше вас зацікавило в біографії нашої землячки, напишіть у коментарях. Залишайтеся з нами і переглядайте історії інших відомих полтавців. Ми працюємо з думкою про вас.